Їхня історія починалася з уроків літератури і театрального гуртка, а продовжилася в Єлисейському палаці. Бріжит та Еммануель Макрон стали найепатажнішим політичним подружжям століття. Вони змусили Європу сперечатися і захоплюватися водночас. Хто така ця жінка, яка починала викладачкою літератури в католицькому ліцеї, а сьогодні керує увагою цілої нації з Єлисейського палацу? Докладніше далі. Бріжит Макрон – одна з найбільш обговорюваних перших леді Європи. Жінка, яка зруйнувала уявлення про те, як має виглядати ідеальна пара. Як розповідає видання Telegraf UA, Бріжит Троньо народилася 13 квітня 53 року в місті Ам'єн у Франції у заможній родині, яка володіла мережею елітних кондитерських магазинів. Вона була наймолодшою з шістьох дітей і виховувалася у суворих католицьких традиціях. У 74-му, коли Бріжит був 21 рік, вона вийшла заміж за банкіра Андре Луї Оз'єра. У шлюбі у них народилося троє дітей: син Себастьян 75-го року, дочка Лоранс 77-го, саме вона згодом стане однокласницею Еммануеля Макрона, і 84-го народилася наймолодша дочка Тіфен. Родина жила стабільно і забезпечено, а сама Бріжит здобула ступінь магістра літератури і у 80-х викладала французьку та латину у Страсбурзі. У 91-му році вона повернулася до рідного Ам'єна і стала працювати в католицькому ліцеї Ля Провіденс, куди ходила її донька Лоранс. Там Бріжит викладала літературу і вела театральний гурток. У тому ж ліцеї вона познайомилася з 15-річним Еммануелем, який був менший за неї на 24 роки. Бріжит розлучилася зі своїм першим чоловіком у 2006-му і вже за рік, у 7-му, вийшла заміж за майбутнього президента Франції Еммануеля Макрона. Після весілля Бріжит та Еммануель оселилися в Парижі, але всі вихідні та канікули проводили у курортному містечку Ле-Туке на півночі Франції у віллі Монежан. Будинок збудовано ще 1908 року. Він має три поверхи, акуратний сад, а на першому поверсі модний бутік і агенція нерухомості. Вілла довгі роки залишалася для Макронів місцем, де вони могли усамітнитися від публічного життя. У 16-му році подружжя Макронів мало сплатити податок на багатство, адже їхні активи перевищували поріг в 1 мільйон 300 тисяч євро. Проте податкова заявила, що пара занизила вартість майна на 200 тисяч. У 22-му віллу оцінили вже у 2 мільйони 700 тисяч. Макрон публічно заявив, що всі декларації чесні. Того ж року з'явилися новини, що Макрони вирішили продати родинний маєток Бріжит віллу Монежан у курортному Ле-Туке. Причиною стали натовпи папараці та туристів. Маєток оцінили у 3 мільйони 700 тисяч євро. Нині Еммануель Макрон із дружиною мешкає в Єлисейському палаці, офіційній резиденції президента Франції. Цей розкішний комплекс у центрі Парижа з'явився ще у 1722 році, а з 1848-го став президентським домом. У палаці 365 кімнат. Це більше, ніж у Білому домі чи Версалі. Обійти за день його нереально.
Гучний резонанс викликало відео з візиту до В'єтнаму. Камери зафіксували момент, коли Бріжит Макрон штовхнула чоловіка в обличчя під час виходу з літака. Президент намагався виглядати спокійно, привітався і помахав натовпу, запропонував дружині руку, але вона її проігнорувала. Більше того, експерти считали по губах, що Бріжит могла сказати «відчепись, невдахо». В оточенні Макрона запевнили, що між подружжям не було ані сварки, ані конфлікту. Один із членів команди президента назвав цей момент жартом перед поїздкою. Також один із близьких до Макрона людей сказав виданню «Експрес», що назвав це невинною сутичкою і звинуватив у негативній реакції проросійські кола. Поки батьки цілими днями працювали, ще зовсім юному Валерію Залужному доводилося постійно опікуватися молодшим братом. Він збирав його до школи, водив на уроки і дарував іграшки. Telegraf UA дізнався, що відомо про брата залізного генерала. Докладніше далі. Артур Залужний – молодший брат Валерія Залужного. Різниця у віці між ними цілих 13 років. Коли Артур був малим, Валерій уже був школярем. Він взяв на себе фактично обов'язки опікуна і готував брата до першого класу. Водив у школу, а у вільний час дарував іграшки та навіть знамениту приставку «Денді». Дитсадка поблизу не було, а їхні батьки зранку до вечора були на роботі. Мама працювала касиркою на вокзалі, а батько на заводі. Мама часто залишала Валерію записки зі словами «Вибач, треба посидіти з братом». А коли батьки розлучилися, роль голови сім'ї остаточно перейшла до старшого – Валерія. Артур не дуже любить з'являтися у медіа. Фото із ним – велика рідкість. Проте в інтерв'ю для книги «Залізний генерал. Уроки людяності» він детально розповів про дитинство, ставлення до брата та родинні зв'язки. Нині відомо, що Артур до 24-го року був бійцем на Донбасі. Однак нещодавно обійняв посаду радника у Міністерстві закордонних справ України. Згідно з декларацією, за рік він отримав понад 1 мільйон 200 тисяч гривень зарплати у Міноборони. Ще понад 3 мільйони гривень було виплачено йому як компенсацію під час довготермінового відрядження. У 22-му році Артур придбав авто Volkswagen Atlas. У декларації також вказано банківський рахунок у бельгійському банку ING Belgium із сумою 14 тисяч євро. Водночас рахунків у банках України у нього не зафіксовано. Морський піхотинець Михайло Діанов, відомий захисник Маріуполя та ветеран боїв на Азовсталі, який пережив російський полон, одружився вдруге. Йому приписували романи з Поляковою та Астаф'євою, а сам він клявся, що ніколи більше не стане під вінець. Докладніше далі. Після страшного російського полону, серйозних поранень і тривалого лікування він став не просто символом незламності, а й живим прикладом того, як вистояти і знову навчитися жити. Про особисту подію Діанов розповів у Facebook, опублікувавши романтичні світлини з весілля. Його обраницею стала жінка на ім'я Мирослава, з якою він познайомився восени 24-го. Воїн не втримався від жартів, що йому притаманно. Клявся, божився, що ніколи не одружуся. З іронією написав він, зізнаючись, Що все ж знайшов свою людину. Весілля відбулося скромно, без камер, пафосу і в тісному колі. На фото видно, як пара закохано дивиться в очі одне одному. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі, зізнавався Михайло. Для Діанова це другий шлюб. З першою дружиною Ольгою він розлучився понад 13 років тому. У подружжя народилася донька Катерина, якій наразі 25 років. Про Мирославу Діанову відомо небагато. Вона, як і Михайло, з Тернополя, і так само однолітка 45-річного Михайла. Коли зустрілися, я думав, що вона років на 10 молодша за мене, а виявилося, що лише на 10 днів. Відомо, що Мирослава працює в обленерго та має сина від першого шлюбу. У соцмережі раніше жінка була під прізвищем Короц, але тепер змінила його на прізвище чоловіка. Особисте життя Михайла Діанова не раз ставало темою обговорень. Після звільнення з російського полону та численних публічних виступів йому приписували стосунки з різними відомими жінками. Зокрема, неабиякий резонанс викликали чутки про роман зі співачкою Олею Поляковою. Їхні спільні фото, відпочинок на природі та навіть риболовля на приватному озері спричинили хвилю пліток. Діанов не проігнорував і прямо сказав: «Ми з Олею друзі, ми з нею нормально спілкуємося, ніяких навіть натяків ні з її сторони, ні з моєї не було». Більше того, саме чоловік Полякової, Вадим Боряковський, організовував зустрічі, які допомагали Михайлу відновлюватися після полону. А Полякова поставилася до чуток з іронією. Пожартувала, що у Діанова більше можливий роман з її чоловіком, ніж із нею, адже вони дуже добре здружилися. Ще одним приводом для чуток стало фото з Дашею Астаф'євою. У мережі це одразу розцінили як новий роман. Насправді ж вони випадково перетнулися біля Софійської церкви, трохи поспілкувалися і зробили спільне фото. Цього виявилося достатньо, щоб почали ширитися вигадки. До того ж, Дар'я була зі своїм коханим. Просто зараз самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко перебуває з триденним візитом у Китаї. Не виключено, що диктатор поїхав до Пекіну для обговорення політичних чи навіть військових питань. Втім, у цієї поїздки може бути й інша мета, зокрема, налагодження контакту між сином Лукашенка та донькою Сі Цзіньпіна. Докладніше про те, що відомо про наступників білоруського та китайського лідерів і які перспективи може мати шлюб між ними. Далі підписуйтесь на наш канал. Сам візит та обід Олександра Лукашенка із лідером Китаю був названий сімейним. На зустрічі, окрім Сі Цзіньпіна та його дружини Пен Лі Юань, була присутня і принцеса Піднебесної, єдина дитина президента Сі Мінзе. Своєю чергою лідер Білорусі прибув до Пекіну з сином Миколою, якого він активно готує до ролі глави держави.
Про потенційну наречену відомо вкрай мало. Дівчина не веде публічне життя, хоча неодноразово привертала увагу ЗМІ. Сі Мінзе народилася у 92-му році у Фучжоу. Вона вивчала французьку у школі іноземних мов Ханчжоу і протягом року навчалася в університеті Чжецзян, а після цього вступила до Гарвардського університету у США. Там вона здобувала освіту під псевдонімом, а про її справжню особу знали лише найближчі друзі і кілька людей з факультету. У Гарварді дівчина вивчала психологію та англійську мову, не брала участі у тусовках і багато часу проводила за книжками. Також у Сі Мінзе був охоронець, який стежив за її безпекою у гуртожитку. Після завершення навчання Сі повернулась у Пекін, але вперше на публіку вийшла лише у 13-му році, коли її батько став президентом і вперше вітав громадян з Новим роком. У 22-му році у прес-релізі члена Конгресу США Вікі Харцлер йшлося про те, що у 19-му році Сі вступила до аспірантури та мешкає у США. Ймовірний претендент на серце принцеси Піднебесної – 20-річний Колінька, як називає його батько-диктатор. Цікаво, що, виховавши трьох синів від законної дружини, своїм фаворитом Лукашенко обрав саме молодшого, який народився у четвертому році поза шлюбом. За словами самого політика, хлопець дуже прив'язаний до нього і не проводив без батька жодного дня. За версією ЗМІ, матір'ю Миколи є Ірина Абельська, колишній особистий лікар Лукашенка. Починаючи з восьмого року, диктатор почав регулярно брати з собою молодшого сина на офіційні заходи та у робочі поїздки. Через це журналісти навіть охрестили Миколу білоруським принцом Вільямом і тепер пророчать йому успішну кар'єру в політиці. Відомо, що наступник Лукашенка навчався за біологічним напрямом у ліцеї при Білоруському державному університеті. Втім, після масових протестів у 20-му році хлопець покинув навчання і у вересні того ж року приїхав до Москви. Там він вступив у гімназію при МДУ під вигаданим ім'ям. За даними Білоруського центру розслідувань, у червні 22-го року Микола закінчив приватну гімназію у районі Дрозди. Після цього він продовжив освіту на кафедрі біотехнології біологічного факультету БДУ. Нині Микола навчається у Китаї за обміном, отримуючи одночасно два дипломи – китайський та білоруський. За словами представника китайського вишу, він є найкращим студентом на курсі, але при цьому дуже скромний і вдумливий. Також Лукашенко молодший займається біатлоном, хокеєм і грає на фортепіано. На думку аналітика Центру «Об'єднана Україна» Олексія Куща, цілком можливо, сімейні посиденьки лідерів Китаю та Білорусі з дітьми стануть кроком до першого династійного шлюбу у рамках нової Євразійської імперії. Експерт зазначає, що Білорусь – важливий елемент у короні імперії. Для самого Олександра Лукашенка це стане ідеальним способом здійснити трансфер влади на користь свого сина, адже в такому разі йому буде забезпечена геополітична підтримка. Крім того, такий шлюб створить противагу впливу Москви та її тиску на молодого наступника влади у Білорусі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.